Я хотів би почати з подяки Республіці Корея за скликання сьогоднішнього засідання та за чудовий брифінг заступниці генерального секретаря Розмарі Ді Карло. Я також хочу подякувати представникам багатьох членів Ради безпеки за ваші слова, а також за дії підтримки та солідарності з Польщею. Дозвольте мені почати з цитати. Торговців смертю не турбує той факт, що їхня зброя методично, навмисно і цілеспрямовано вражає цивільні цілі. Кров десятків загиблих мирних жителів на руках і совісті тих, хто озброює режим. Так сказав Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, тут, у цій самій залі ООН, на засіданні Ради безпеки щодо України рік тому. Російські посадовці неодноразово звинувачували інших, насамперед Україну та її союзників, у здійсненні терористичних атак із використанням дронів для ураження невоєнної інфраструктури. Насправді все навпаки. Саме Росія використовує цю зброю проти мирного населення. Події в Польщі лише 2 дні тому ще раз доводять: кожне російське звинувачення зрештою виявляється зізнанням. Сьогодні вперше в історії скликається екстрене засідання ООН. Засідання Ради безпеки було скликано на прохання Польщі. Ми це зробили. Ми звернулися з цим, щоб заявити, що небо над Польщею, моєю країною, суверенною державою, було навмисно порушене Росією. У ніч з 9 на 10 вересня 19 російських військових дронів, пролітаючи над територією як України, так і Білорусі, порушили повітряний простір Польщі, тобто здійснили вторгнення. Це кордони Польщі, НАТО та Європейського Союзу. Подібні інциденти траплялися і раніше, але цього разу ми знаємо, що це був перший випадок з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році, коли територіальна цілісність Польщі була навмисно порушена в такому безпрецедентному масштабі. Ми знаємо, і я повторюю, ми знаємо, що це не була помилка.